Скільки Богу років? Якщо хтось намагатиметься відповісти на це запитання, як це зараз роблю я, то він стикнеться з невеличкою проблемою. Річ у тім, що ми, люди, все вимірюємо часом. Скільки років, скільки годин, хвилин і так далі. Бог живе в зовсім інших вимірах, а там часом ніхто не рахує, бо він там просто якоюсь мірою не існує. Погодьтеся, який зміст рахувати, скільки тобі років, коли ти живеш вічно. Нашим земним обмеженим розумом зрозуміти, що Бог був завжди, нереально. Він просто відмовляється мислити по-іншому. Як приклад, уявіть нашу сонячну систему. Вона входить в галактику Чумацький шлях. Наша галактика існує серед інших галактик. А що далі? Ще галактики? Ну, а далі? Мій мозок починає бунтувати, бо для нього важливо, щоб був початок і кінець, а тут його немає. Коли Ісус повернеться, ми, як сказано у Святому Письмі, всі перемінимося раптово, миттєво при останній сурмі, вона засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Підозрюю, що і мозок наш переналаштується так, що ми зможемо якось мислити неземними мірками. Зникнуть обмежувачі, які не дозволяють нам мислити по-небесному. Тоді й попросимо у Бога пояснити, як він може бути без початку і без кінця.